Давайте сьогодні подивимося, як можна працювати зі строками у Scratch. Тобто будемо використовувати нашого персонажа. Давайте трошки навіть зробимо його побільше. Так, і буде, власне, персонаж. У нас сьогодні ми будемо писати, наприклад, слово, а він буде просто його перевертати. Давайте подивимось, як це можна реалізувати. Ну, для цього нам потрібно буде дві додаткових змінних. Нам буде потрібна, власне, строкова змінна, де у нас буде, власне, зберігатися перевернуте слово, яке ми будемо вводити. Тобто або набір букв, або слово. Ну, давайте подивимось. Так, ну нехай буде у нас, наприклад, змінна називатися спочатку строкова, нехай буде називатися S T R, наприклад, можна так зробити для всіх спрайтів, нехай буде. І також давайте ще створимо змінну i також, так? Тобто це буде індекс, вона буде, власне, рахувати наші, скажімо так, символи. І, власне, <clears throat> буде у нас, по суті, така ось змінна, так, індекс. Так, і давайте, власне, її створимо. Так, ми створили дві змінних. Тепер давайте, власне, переходимо, власне, в події. Нам потрібно, коли натиснуто у нас прапорець. Так, обираємо ось такий ось, коли натиснутий прапорець. І тепер давайте, власне, власне, створимо, дивіться, у нас буде змінні. Так, і надамо, власне, значення, давайте i, значення у нас буде нуль, початкове значення. Так, і строка, початкове значення також у нас не буде взагалі нічого, просто буде порожня строка. Тобто просто нічого там не буде, отак залишаємо. Так, тепер треба взяти, власне, <clears throat> також у нас буде в датчиках, у нас тут є блок запитати. І давайте напишемо, наприклад, введіть слово. Так, введіть слово. Введіть слово. Ось так буде. Так, і, і, власне, чекати. Так, і також візьмемо відповідь, у нас тут буде зберігатися слово, яке ми, власне, ввели. Тепер нам потрібно, власне, перейти в керування, повторити. Так, і також нам потрібно взяти, дивіться, тут є також оператор, і тут є робота зі строками. Також багато цікавих блоків. Ми зараз подивимося, як їх можна використовувати. Дивіться, у нас є довжина строки. Так, і ми будемо вимірювати, наприклад, довжину строки і будемо повторювати, поки ми, власне, повністю все слово не переберемо, не переберемо по літерах, власне, так. Тобто будемо перебирати і, власне, будемо перевертати ці, власне, слова. Так, і тут, дивіться, ми вставляємо також повторити блок. Нам треба вставити, власне, надати, дивіться, у нас надати значення строці. Так, і тут надати значення, зараз ми беремо оператори. Так, у нас команда є з'єднати. Беремо ось таку команду з'єднати. Так, сюди ставимо, власне, строку. Так, ось тут у нас буде строка. Так, і також нам потрібно зараз посимвольно будемо з'єднувати. І дивіться, ми будемо зараз, власне, наше слово, яке ми ввели, будемо його читати, тобто ззаду наперед, так? Тобто від кінця слова і, власне, до першої літери. Так? Будемо зчитувати. Дивіться, нам для цього потрібно взяти, у нас є тут, власне, блочок ось такий символ. Так, беремо ось такий блочок. Так, і символ у нас буде дорівнювати, дивіться, нам потрібно взяти ще, власне, оператор відняти.
Так, оператор відняти. І сюди ми ставимо, власне, так, у нас буде довжина. Так, ставимо сюди, власне, довжина. Так, зараз нам потрібна буде ще довжина нашої строки. Ну, в даному випадку у нас просто довжина буде відповіді, тобто те, що ми ввели, так? Тобто ставимо сюди. Так, ставимо тепер сюди. Ось так виглядає у нас блок. І давайте віднімемо тепер значення i нашої змінної, тобто вона буде просто у нас підраховувати, скільки у нас, по суті, літер знаходиться у нашому слові, яке ми ввели, так? Зараз ми ставимо сюди. Так, відраховуємо. Так, і тепер треба, власне, ми дістаємося, власне, певного символу, і, власне, ми, власне, дістаємося, тобто у тому слові, яке ми вводили, да, ставимо сюди відповідь. Так, і треба все це поставити сюди, тобто надаємо значення строці. Так, ось так буде виглядати. Ну, давайте я трошки зменшу, ось так це буде виглядати. Ну і, звісно, щоб все пройшло добре, щоб у нас, власне, ми переходили по літерах, нам потрібно також змінювати, власне, змінну i. Так, давайте її також змінимо. Так, у нас є тут керування, так, є також змінні. І тут треба, власне, змінити значення. Дивіться, переходимо, власне, у змінні. І треба змінити значення i на одиничку. Тобто ми постійно будемо змінювати, поки у нас, власне, будемо перебирати повністю все наше слово, яке ми ввели, будемо перебирати просто по літерах. Ну і в кінці, дивіться, коли ми все це перебрали, у нас буде в строці нашій ось в S T R змінній знаходитися, власне, перевернуте слово. Так, ми будемо вводити одне слово, а у нас буде, наприклад, інше. Так, давайте зараз його перевернемо. Так, і дивіться, тепер ми сюди ставимо, власне, говорити. Так, говорити будемо, ну, нехай буде дві секунди, можна поставити, наприклад, чотири. Нехай буде трошки більше. І тут ми скажемо слово, яке наше перевернуте, так? Просто виводимо нашу зміну S T R. І давайте, власне, подивимося, як це буде працювати. Так, вводимо наше слово, дивіться, ну давайте введемо, наприклад, що тут у нас є. Нехай буде, наприклад, у нас, та ну яке там у нас є. Нехай буде, наприклад, ну нехай буде, наприклад, ім'я, Андрій, наприклад. Так, і давайте його перевернемо. Так, подивимося, бачите, у нас слово перевернуте. Бачите, котик нам показує. Так, давайте ще спробуємо, наприклад, нехай буде у нас, наприклад, ну яке там, наприклад, революція. Так, нехай буде слово. <clears throat> Перевертаємо, бачите, у нас ось, власне, таким чином, бачите, у нас іде перевертання слова повністю. Так, і давайте ще спробуємо якесь слово, ну нехай буде, наприклад, так, годинник, наприклад. Так, я трошки збільшу, щоб було видно. Так, і давайте подивимось, тепер давайте введемо. Так, бачите, ось таким, таким чином. Так, годинник, все у нас добре. <clears throat> Тобто слово тепер читається, власне, ззаду наперед. Так, тобто ось таким чином у нас слово читається, і у нас, бачите, воно Містить, власне, вісім символів годинник, так, тобто вісім символів. Так, і ось таким чином ми можемо це все, власне, використовувати. Бачите, ось так це виглядає. Так, і ось так це у нас, власне, працює. Бачите, ось таким чином. Тобто можна, в принципі, будь-яке слово перевернути. Код виглядає ось таким чином. Також буде в описі під відео, я скину також проект сам. Можете подивитися, поекспериментувати. Всім дякую за увагу.